У мене дівчата запитують в коментарях: Віка, як вам крем? Отой саморобний крем, вже ви ним довго користуєтесь. Як відгук? Найкращий відгук від мене. Тільки найкращий відгук стосовно цього крему. Ось він у мене вже закінчується. І я вирішила кілька днів, думаю, спробую покористуватися тим, який у мене, ну, мій, яким я раніше користувалась. Ну, чи варто робити ще, чи все ж таки зробити перерву, типу пізніше це зробити, а поки що вимазати свій, який в мене є, і він теж не дешевий, думаю, покористуюсь ним. На два рази мене вистачило, і то другий раз я коли другий вечір намастила цим кремом, ну, і вранці теж своїм, зверху все одно цим покрила, тому що, ну, він реально зволожує і тримає вологу, не сохне обличчя, не стягує шкіру. А після мого стягує шкіру, все одно таке відчуття, ну, я до нього було тоді звикла, що типу нормально це. А зараз вже я знаю, як має бути, як може бути. І тепер <laughs> мені той мій не підходить. Буду замовляти все і робити ще раз такий. У мами теж закінчився. Вона каже, да, роби на мене теж. Так що отак. Я вже у мами, і зараз ми будемо робити крем. Бачите, скільки всього. Я вже була в аптеці, все це купила і будемо поєднувати.
Так, ось тут у мене рецепт крему і сироватки. І я буду робити подвійну порцію, тому що нас двоє з мамою і будемо робити на двох. Починаю з крему Hipp. Потрібно мені 4 столові ложки. Якраз 4 ложки от в цьому тюбіку. Зараз весь видавлюю. Далі беремо олію шипшини 4 чайні ложки. Далі олія жожоба теж 4 чайні ложки. 1, 2, 3, 4. Екстракт алое 8 ампул. Купила шприц спеціально, щоб було зручніше, бо витрушувати ампули дуже незручно. Я це вже проходила. І потім виливаємо. Далі вітамін В12, ціанокобаламін. Також 8 ампул, також шприцем сюди зараз буду переливати.
Тепер все це ретельно перемішуємо. Бажано взагалі робити це дерев'яною паличкою. От я зараз так і зроблю. І все, і кремчик готовий. Розподіляємо його в баночки і хранимо. Я зберігаю в холодильнику. От так от паличкою краще за все перемішувати, бо ложечкою, лопаточкою силіконовою якось воно не перемішується. А от дерев'яною паличкою дуже класно. Так, і ось у мене вийшло дві порції. От бачите, не так і багато його виходить. Але за рахунок того, що він жирненький такий, його вистачає, ну от я вам скажу, наскільки вистачить цей раз. Засічемо, я скажу, ну місяці на два, мабуть, да? Менше?
Ну, менше.
На місяць?
Ну, може, не на місяць, ну не на два, мабуть, десь на півтора місяця.
Днів 40.
Да. <laughs> Ну, скажем точно.
Да.
І далі робимо сироватку. Буду збирати її в шприц.
Так, будемо обростати волосся.
Там 15... Ні, це не для волосся, це під крем. Сироватка і зверху крем.
А для волосся.
Да, її буде 15 мл. Тут 20 мл шприц, і у мене буде дві порції по 15 мл.
Угу.
І так, сироватка 2 ампули В12, 2 ампули алое. Далі нам знадобиться 3 мл тауфону. Це краплі в очі, почитайте за них, вони дуже класні. Це амінокислота. Маленьким шприцем достаю отсюда 3 мл і потім сюди переливаю в один і в другий. Я вже порізала палець ампулою. В общем, але головне результат. Чікс. 3 мл. Добуваємо. Так, тепер отак. Далі аєвіт по 2 мл і рицинова олія 4 мл. Аєвіт 2 мл. А і Е окремо у мене, тобто 1 мл вітаміну А, 1 мл вітаміну Е. І так в кожен шприц. Ага, це у нас дуже густе, і треба набирати отак. Тільки так. Інакше не виходить.
Алло.
Ой.
Привіт. З Вікою знову крем робимо для обличчя, бо закінчився. Дуже класно.
Так.
Да.
Угу.
Ну, прогулянку з Кеті більш нічого.
Фігово. <laughs> Не хоче. А, що робить?
Та дівчата.
Як сюди його додати? О, я придумала. Шприц можна отак от достати.
Там так не дуже було видно, а в кінці там, де вона почала розказувати ці подаруночки.
Оп. І отак додаємо. Раз.
Там прям хорошо.
І так само інший.
Да, там, ну, я ж кажу, що так я не звернула там увагу.
Ех, мені треба допомога мами, а вона там на телефоні сидить. Зараз як все це розілью. Ладно. Закінчу.
Побачили, то
Це погано. Все пішло не по плану. Бляха-муха. Бачите, як все пішло не по плану.
ще хуже. Ці витримки, дихання. За цей час хочу багато сказати.
Так, ладно. Сейчас якось справлюсь, я думаю. Так, ну що, ми справились. <laughs> Дивіться. Це все наш крем і сироватка. От, значить, отак вийшла сироватка, але незручно. Дуже незручно так робити, як я, тому краще все в одну мисочку, так само, як і кремчик, зливати, а потім без голочки. А взагалі краще за все перелити його в якусь рюмочку і просто звідти використовувати, бо поки що я не розумію цю сироватку в плані, вона жирна і вона розслоюється дуже сильно. Типу, я не знаю, як нею я буду користуватися. От. А з кремчиком все добре. Про сироватку я вам ще розкажу.
Це кремчик. Угу. Ну що ж, попрацювали, тепер ж треба і тепер себе поощрить. Да.
Величезним кусочком. <laughs>
Курочки, кабачкової ікри, чорної ікри, ікра заморська, кабачкова.
Да, ікра заморська. І головне блюдо — цибулька.
Ага. Цибулька, дивіться, як красива сервіровочка, яка оригінальна.
<laughs> Вона була мокра.
Ні, класно. Ну да. Ну. А це що у нас, консерва якась?
Да, це паштетик.
Паштетик? Не кетін, ні?
Нет, точно нет, наш.
<laughs> Пахне смачно.
Мясний паштет.
Да, бо ця штука ж, ви ж знаєте, кетіна. Але у мене теж така є.
Да.
І я, правда, не знаю, як її їсти, крім як з ікрою на бутерброді, розумієш? Ну, типу, більше нема що нею полити, бо вона дуже рибна.
Ну, мені... Я тобі скажу, як я це роблю, зараз покажу.
А ну.
Ну да, з ікрою.
А, просто в ложечку з ікрою.
Ну, ікру і эту саму ложечку, і все нормально.
Девочка, ти скоро доїш там?
Не грими. Не грими тарілочкою.
В ложечку і з ікрою. Ну да, ну так я теж знаю.
Так я роблю. І отак дуже смачно, дуже.
Ага.
Просто вообще. Вона стає як натуральна ікра.
Ну да.
Ой, вибачте.
<laughs> Так, ну, в общем, всім смачного. Зараз поїм і піду додому монтувати відео. От, завтра зустрінемося в наступному влозі і завтра дороблять вже мою гардеробну, нашу гардеробну консольку, все там дороблять, доставлять. І залишиться тільки дочекатися диван на балкон, барні стільці на інший балкон і дзеркало повісити тепер там, де консолька буде.
Угу.
Ну, все ж таки ще треба буде щось доробляти.
Угу.
Ремонт не можна закінчити, його можна припинити.
Зупинила.
<laughs> Все, до зустрічі в наступному відео.